Ну що ж, готуємо дзеркальну глазур для наших тортів, які ми готували в минулому відео, від якої у вас точно щось злипнеться. Глюкозний сироп, воду та цукор доводимо до кипіння та варимо ще дві хвилинки. Потім переливаємо це все до шоколаду та згущеного молока. Додаємо заздалегідь набуханий желатин, все це перемішуємо та перебиваємо погружним блендером. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та відправляємо в холодильник на п'ять-вісім годин. Потім розтоплюємо нашу глазур в мікрохвильовці, додаємо харчовий барвник, ще раз перебиваємо все погружним блендером та обов'язково проціжуємо через сито п'ять-десять разів, поки не зникнуть всі бульбашки з поверхні. І саме головне, перед тим як поливати наші торти глазур'ю, її температура повинна бути тридцять п'ять градусів. Тому що якщо вона буде дуже гаряча, вона стече, холодна застине занадто швидко. І, на жаль, в мене закінчилась пам'ять на телефоні, камера вимкнулась і потім все з'їли, залишився тільки один кубик, який упав. Але я думаю, тут і без слів зрозуміло, що все це було дуже смачно.